І всім привіт, друзі, з вами я, Геріон, і в цьому відео я буду грати в Age of Civilization 2. Ну, Age of History 2. Ну і що ж, друзі, перед початком даного відео підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть комент, як вам це відео. Ну і що ж, погнали! Я одразу признаюся, що я вже грав в Age of History 2, але, ну, майже завжди програвав. Але зараз спробуємо. Так, вибираємо сучасний світ. Так, підгрузка. Ну і що ж, граємо за Україну. Так, вибираємо Україну. Грати. Так, одразу ж розформовуємо армію. Одразу розформовуємо армію. Вбиваємо геть усі, майже все в приріст населення і дослідження. Ну і що ж? Так, ну і одразу покращуємо відносини, тому що я вже грав в цю гру, і я прекрасно знаю, що на мене нападе Польща, тому мені треба когось запрягти, щоб він напав на Польщу. Це єдиний варіант, щоб хтось напав на Польщу. Так. Ага. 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 Так, одразу тімлюся. Ах ти, зараза, ладно. Раз. Два. Три. Чотири. Я так і знав, я так і знав, я так і знав. Так. Так, одразу ж, німці. Торговий запит оголосити війну Польщі. А я собі потихоньку. Так, ставимо податки сразу максимальні, які тільки можна. Так. Далі. Так. Так, далі вкачуємо економіку. Одразу ж вкачуємо економіку. До речі, друзі, якщо ви хочете, щоб я пограв в мод Bloody Europe 2, то поставте під цим відео 5 лайків. 5 лайків, і я випускаю відео Україна, ну, є Є в цьому моді Bloody Europe 2 такий сценарій, як 1917. Хто читав історію, той знає, що 1917 року були інші. Ну, були інші кордони України. Так. Колись були інші кордони України. Якщо ви хочете, щоб я за неї зіграв тоді, коли в неї були інші кордони, до того, як Москва у нас все забрала, то, ну, поставте під цим відео 5 лайків. 5 лайків, і я роблю по Bloody Europe 2 відео. Так, давайте вкачуємо одразу. Ох ти, бляха. Так, ладно, раз. О, согласилось. До речі, одразу скажу, що я вже дивився проходження Bloody Europe 2, тому я знаю, як там грати. І там, типу, хто дивився канал майже Age of History 3, то там було відео проходження за Україну в сучасності в моді Blood Europe 2. Ах ти зараза. Раз, два, три, чотири. Так, вкачуємося в економіку. Так. Зараз відзберемо трішки грошей. Так. Ага. Давайте хоча б 100 тисяч. О, 100 тисяч є. Тепер вкачуємо всюди економіку. Тепер всюди вкачуємо економіку. Давайте 8 тисяч. 6 тисяч. Так. І не пишіть мені зараз, хейтери: "Ой-ой-ой, а куди дівся Brawl Stars, а куди дівся CSGO 1.6?" На CSGO 1.6 на другій частині в мене впали перегляди. Ну, якщо ви заходили на мій канал, то ви могли бачити, що перегляди впали. Тому я вирішив пограти в іншу гру. Ну, чисто глянути, як це грається. Ну і при тому, що ви теж можете подивитися це проходження Age of Civilization 2, або як її друга назва Age of History 2 на моєму каналі. До речі, підписуйтеся на нього.
Тому що, я одразу скажу, друзі, я не випускав довго відео, тому що я трішки забив на ну, ми з другом перевстановлювали Вінду, плюс іще я трохи підзабив на Бравл. Да, я трішки підзабив на Бравл, потім уже трішки підзабив на КС. Ну, коротше. Я забив на YouTube. Так, я забив на YouTube. Але зараз я повернувся, тому що, ну, захотів випробувати новий контент, який може вам сподобатись. Так. Зараз вкачуємо економіку. Так, ні, давайте наберемо 100 тисяч. А зараза, Болгарія. Oh my God. Ні, ні, руси. Ні, руси, ні, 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 руси, ні. Я вам... Якщо... І, до речі, друзі, як спробуємо пробитися до русаків в другій серії. Як говорили, як вам відповідали з острова Зміїний. Да блін, вже 200 тисяч треба. Так. Так. Ну і якщо ви слідкуєте за моїм телеграм-каналом, посилання на який буде в описі під відео. Ну і десь тут я виведу QR-код, за яким ви можете перейти в мій телеграм-канал і слідкувати за моїм життям, за життям каналу. До речі, підписуйтеся. Це дуже сильно замотивує мене робити відео.
Так. Ну що ж, я думаю, вистачить поки що. Йо, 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 йо. Тихо, тихо, тихо. Все. Чорт. Німці, не вмирайте, пожалуйста, німці. Давайте я вам 13. Давайте я вам трішки грошей дам, щоб ви хоча б трішки армію змогли відновити. О. О. О, є бой сюди. Блін. Чорт. Шкода, що я не Так, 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 Словаччина. Так, ну що ж. Скільки ми можемо. Що? Так мало? Хоча це на початку мало просто. 3300. І не пишіть мені зараз шутки про тракториста. Я вас одразу забаню. 3500. 3900. 4700. 4900. Ну, тобто по кордону з Молдовою вистачить. Поки що. Поки що вистачить. Так, ну давайте спочатку наберемо хоча б. О, господи. Німці, блін, ви що там хоч? Господи, німці! Виживіть тільки, я вас прошу. Берліна вже нема. Чорт. Бляха-муха. Вони то пробиваються, то ні, чорт. Господи, це не війна, це треш. Йо. В мене більша економіка, але менше в мене демографії. У мене демографії менше. Так, одразу. Так, рівень приросту населення. Робимо ферми. Просто робимо ферми. Так, просто робимо ферми. До речі, друзі, чим вищий рівень приросту населення, тим більше населення і тим більше армії для призиву буде. Але якщо ви хочете більше армії для призиву і більше населення, то ставте товари всі на блага. Ставте всі товари на... Ну, ставте всі гроші на товари. Так буде краще населення робитися, але якщо у вас багато бабла. Тільки якщо у вас багато бабла, тільки тоді можна викручувати товари на повну. У мене хай воно стоїть на 20%, я його просто не буду чіпати. Просто все обставлю фермами і все.
Але одразу скажу, що, ну, в Age of History 2 то можна грати. Одразу скажу, якщо ви мені напишете в коментарях: "Ой, а що? Ой, а Age of History 3 вийшло місяць, ну, назад, чого ти не граєш?" Тому що я дивився проходження Age of History 3, і там до біса багато. Ну, типу, там механіку треба до біса розуміти. Там треба дуже сильно механіку знати. Так, я так поняв, тут 1%, тут перший рівень ферм. Ладно, давайте все обставимо фермами до максимального рівня. А це на секундочку, третій для мене. Для мене це третій рівень ферми, саме максимальний. Блін. Так. Давайте. Так, зараз трішки прокачаємо у нас. Коли в них будуть мирні переговори? Одне цікавить, коли в них будуть переговори? Реально, тільки одне цікавить, коли в них будуть мирні переговори. А, все? Фіга себе. Ну ладно, давайте все до максимального рівня вкачаємо. Всі провінції. Так, ох ти, ох ти, ох ти, бляха, муха. Так, давайте трішки підкопимо грошей. Так, збереження. Зараз чисто накопичимо 200 тисяч і підемо в контрнаступ. Не в наступ на Молдову. Ах ти бляха, муха. Так, надо сейчас по-быстренькому йти. О! Ё-моё, Польща, ти не офигела? Польща топ-14, я топ-10. Росія топ-5. Ніхрена.
А хто топ-1? Топ-2? А хто топ-1? Чорт, а хто топ-1? Топ-1 США? США топ-1? Я багато разів був топ-1. Топ-1. Я був багато разів топ-1. Топом, ну, самим крупним був. Багато разів. Так, зараз все обставляємо фермами третього рівня. Чисто все зараз обставляємо спочатку фермами другого рівня, потім фермами третього рівня. Але я думаю, що там вдвічі дорожче буде просто таки призив робити. Ну, маленький призив за величезну суму. Але все-таки треба захопити цю прокляту Молдову. Одразу кажу, я граю в гру, а не ображаю когось. Я нікого не ображаю. Я не ображаю ні Молдову, ні Росію. Нікого я тут не ображаю. Мене вже і так Польща в цій грі просто поставила мінусові відносини. Їді твою. Ладно. Оген. Так. Так, ладно. Давайте тоді. Ну що ж? Прямий напад. Ах ти падло. Ну що ж, прямий напад. Робимо? Давайте. Хух, приступимо. А... Ніфіга він дорого коштує призивчик. 100 тисяч? Фіга себе, блін. Так. 20 тисяч 4 косаря призвать? Йо, пересете, 3600. 400. О! 5 тисяч. Все, 5К. 21 Ах ти, зараза. Тут, значить, 5 тисяч. Тут, значить, десь 5 тисяч.
Бляха-муха. Так, який тут набір? 25 500. Ох ти, бляха, 5К. Фух, ну що ж. Ну що ж, Молдова? Погіршуємо відносини і ультиматум. Провінції. Всі провінції зараз. От падло. Окей. Давай, давай, бий мене, бий, давай, давай. Окей, нема проблем. Ах ти, ах ти, ах ти зараза. Бум, все. Нема Молдови. Мирні переговори. Усе зараз. Раз, два. Бум. Усе за один раз. Та-та-та-та-та-та-та-таран. Такс. Так, давайте їх всіх переведемо в Київ. Всі війська переведемо в Київ. А в наступній серії ми підемо на Румунію. Ну що ж, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Набираємо 5 лайків, і я йду на Румунію в Age of History 2. Набирайте 5 лайків під цим відео, і я йду на Румунію в Age of History 2. У них економіка менше, але в них рівень технологій більше. Але я все-таки спробую. Може, в мене вийде. Так. Німці. Так, ага, у них перемир'я було з What the fuck? Fuck! Fuck! What the fuck? What the fuck? Йопересете. Тоді спробуємо напасти одразу і на Румунію, і на Польщу. Одним ударом. Але якщо під цим відео набереться 5 лайків, то я йду на Румунію. А якщо під цим відео набереться 7 лайків, то я йду одночасно і на Польщу, і на Румунію. За один заход. Іду одразу на дві країни з залпом.
Якщо під цим відео набереться 5 лайків, я йду на Румунію. 7 лайків набирайте, я йду на Польщу. Іменно на Польщу. Ну і що ж, друзі? Пока.